Знову перехворіла, Фух, прихопила. і сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат відновлення на клітинному рівні Україна разом зі своїми союзниками спільно розробляють новий мирний план. Це має бути єдиний документ, який враховуватимуть всі українські інтереси. І сьогодні з цього приводу мало відбутися онлайн засідання країн-учасниць коаліції охочих на рівні радників з національної безпеки. На якому етапі цей мирний план, який я так розумію, складається з 12 пунктів? А що загалом про нього відомо Зараз дізнаємося Михайла Подоляка, радника голови офісу президента України. Пане Михайло, я вам дякую і дякую, Вітаю. що прийшли Вітаю. до нас в студію. Розкажіть, будь ласка, чим цей план відрізняється від попередніх мирних планів? А що в ньому є, і наскільки він перспективний? А це не питання, чим щось відрізняється, це питання етапу війни. Ну, я думаю, що всі усвідомлюють, ніхто не очікував, що війна буде йти 4 практично роки. Да? Там 1418 днів, Ні-ні-ні, да? Я маю на увазі, це ті це стільки, скільки Радянський Союз воював у Другій світовій. Да. Ну, ми практично вже до цієї дати підходимо. Ну, да. так. Це якраз таки говорить про фантастичну дієздатність Путіна да? розуміння проблем сучасного світу. Я зараз сарказмом говорю. Але між тим, для кожного етапу війни готується той план, який актуалі. Зує розуміння цього етапу війни це перше. Друге, юридична фіксація позицій це обов'язково. Тобто, у вас є переговорна позиція, у вас є увазі Україна, Європа, Сполучені Штати треба зафіксувати для того, щоб потім ніхто не казав, дивіться, Росія щось пропонувала, а ви там просто казали ні. Ні, ви якраз фіксуєте свої позиції разом з європейцями з урахуванням безпеки Європи в цілому, з урахуванням тих ризиків, які сьогодні масштабуються для Європи, тому що Росія ж атакує Європу. Ми ж бачимо це. Абсолютно. Європа просто говорить про те, що ну типа давайте не збувати там безпілотники і так далі, але це все тільки збільшується в масштабі, і тому це не черговий мирний план, це фіксація, юридична фіксація позиції сторін в даному випадку України і Європи в цій війні, і це правильно. А більше того, він набагато більш реалістичніший ніж те, що пропонує Росія. Росія продовжує наполягати на максималістських вимогах. Тобто вона починала війну з певних вимог. Пам'ятаєте, да Україна має позбути своєї суб'єктності, Україна має позбути своїх там сил оборони, Оборона, і відмовитись від військового виробництва, як такого, не те, що там ракети, дрони, взагалі від всього. Ну тобто, типа, ви мали бути прохідним двором. Да? Ми будемо тут заходити, вбивати вас періодично, потім щось там ще робити, потім знову приходити до вас і так далі. Україна чинить проти, а Росія не міняє свої вимоги, і це виглядає абсолютно нікчемно для всіх, навіть Сполучені Штати. Сьогодні ми ж бачимо да, після там телефонної розмови пана Рубіо і з суб'єктом на прізвище Лавров. Ми розуміємо, що в принципі після цього було відмінений перег... саміт в Будапешті. А чому тому, що Росія не є реалістичною, тобто вона не вносить зміни в, в свої вимоги з урахуванням етапу війни. І це проблема для Росії, яка буде тільки наростати. Тому що знову ж таки Сполучені Штати усвідомлюють, що треба тиснути на Росію через санкції, через додаткові мілітарні можливості для Європи. Ну коли я говорю для Європи, Сполучені Штати, до речі, сьогодні чітко говорять: ми вважаємо Україну невід'ємною частиною Європи, тому ми передаємо зброю Європі, продаємо Європі, а ви вже там використовуєте, як вам там як ви будете хотіти це використовувати і так далі. І тому, на мій погляд, це абсолютно ідеальна конструкція, якщо це можна говорити, да, з урахуванням війни, яка йде до. Ідеальна конструкція, коли Україна абсолютно чітко юридично під, під підкріплює свою позицію, фіксує цю позицію разом з партнерами з Європи, і ця позиція базується на наступному: ніяких територій там юридично визнавати ніхто не буде, ніякої там відмови від оборонних можливостей України ніхто не буде робити. Більше того, європа усвідомлює, що треба буде вкладатись і далі в Україну не тільки в розбудову збройних сил. Про це президент України постійно говорить, тому що треба інвестиції в. Не тільки у військове виробництво, а інвестиції в саму армію. Да? Ну, тобто, щоб ми могли е, е, тримати по східному кордону, це буде лінія стримування Росії достатньо велику кількість людей. Більше того, щоб ми могли контингентно вирішувати проблеми Європи, якщо такі потреби будуть виникати. Європа з цим погоджується і так далі. Оце все прописується в е, мирному плані, тобто гарантії безпеки, гарантії е, додаткових інвестицій для військових виробництв, гарантії того, що Європа сама буде переоснащувати свою армію, ну загальну, спільну і тому подібне. І крім того, фіксація юридичних позицій України і Європи ніхто не буде змінювати е, міжнародне право на користь Російської Федерації. Що це означає? Це означає, що ти не можеш прийти силою щось окупувати і сказати: дивіться, ми тут в конституції вписали, тепер це наше. Ну так не буде працювати. Ну, з тих відомостей, які відомі, які оприлюднення, одним із стартових позицій має бути припинення вогню і укладення перемиря по лінії зіткнення. Ми розуміємо, що ми прекрасно розуміємо, що Росія вже буквально зразу цю ж першу умову, скоріш за все, не прийме і, ну і відмовиться. І що далі тоді всі це решта? Дивіться, от дуже гарне питання. От дивіться, ми ж фіксуємо юридичний статус. Будь-яка війна закінчення будь-якої війни починається з З припинення вогню. Так. Нонсенс по інакше ну не працює інакше. О те, що Ванкорі вже пропонував Путіна, давайте ми продовжимо їх там вбивати, але будемо вже сидіти на переговорах і будемо підписувати <гум> в... В... велику мирну конструкцію. Ну, це ж нонсенс. Так. Такого ніколи не було і не буде. І тому абсолютно чітка фіксація юридична. Якщо Росія хоче закінчення війни, а Росія не демонструє, ви абсолютно, абсолютно праві. Демонструє. а, то тоді припинення вогню. І тоді заморозка по лінії фронту, да? не фіксація лінії, ну, лінії боєзітнення, а заморозка по лінії боєзікнення і далі переговори, як завжди в історії буває. Єдина проблема в тому, що Росія говорить, ні, ми цього не будемо підтримувати. І таким чином вони обнулюють далі себе, в тому числі в очах країн нейтральних, того ж Китаю, Індії і так далі. Тому що пам'ятаєте, я нагадаю вам півроку тому там чи там, Рік тому, що було, була бразильська ініціатива, китайська. А чого ви не хочете сісти з Росією? Росія? Ж хоче переговорів. А чого ви з ними не сідаєте? Україна відмовляється, Україна хоче воювати. Пам'ятаєте цей абсурд, який був масштабний абсурд? Сьогодні ніхто ні Індія, ні Бразилія, ні Саудівська Аравія, ніхто ніколи не говорить про те, що Україна не готова до переговорного процесу, до заморозки війни. Ну там я на з як один сценарій до припинення вогню, окрім пана Орбана. У Орбана зовсім інший світогляд, він в паралельному всесвіті Світі. живе, да, там, Марвеловському, да, ну, ми ж розуміємо, mm. так само, як і Путін, а, а, людина павук. Але між тим, а, повертаємось. Зафіксували. Росія відмовляється. А далі це ж юридична фіксація. Ви відмовляєтесь від припинення вогню? Тоді що? Тоді санкції зовсім іншого рівня. І ми ж бачимо, вони починають працювати. Китай сьогодні Дуже зменшує, збовічно, але починають повільно. Тому якби приймались ті санкції, які приймає пан Трамп сьогодні, да, приймались там два роки тому щодо обмеження від, по відношенню до От дивіться, ви тільки вдумайтесь: чотири роки війни з'ясували, ми що з вами, що Лукоїли Роснівть спокійно працювали, маючи активи в європейських країнах, масштабні активи, ну тобто частки в бізнесах. Ну, які санкції. Ну, тобто, ти працюєш, ти заробляєш кошти і так далі, Трамп вніс дві компанії і зразу паніка, тому що з'ясували, що в Німеччині, в Казахстані, у Франції скрізь є активи, за якими стоїть Лукоїли Рознефт. Ну це ж ну трошки виглядає дивно. Всі звикли до того, що це ж тільки Угорщина купує нафто через нафтопровід провід, да нафтопродукт російський. Ні, з'ясувало, що багато країн на цьому заробляють. І як тільки санкції почали працювати, Росія в паніці. Тому що дивіться, є ще додаткові обмеження для Індії. Додаткові обмеження для Китаю. Повернусь до Китаю. Та Китай сьогодні починає скорочувати закупівлю російської нафти, попри всі там заяви і так далі. Індія починає скорочувати цьому, а не вигідно, тому що ти отримуєш додаткові навантаження на вартість барелю нафти. А навіщо тобі це, якщо на ринку достатньо багато якісної ВТІ чи бренду, ну марок yeah. е, е, нафти, yeah. да, які набагато ну, по-перше, якісніші, а по-друге, дешевші. Yeah. Ну нонсенс. Ще й вступати в конфлікт політичний заради того, заради чого? Що? Щоб купити додатково російської Уралсу, ну це нонсенс. І тому санкції, це перше, друге тамагавки, ну умовно, я називаю це синдромом тамагавку. Uh -huh. да, це це е, е, більше дальнобійних інструментів для України. Країни. Більше інвестицій в дальнобійні інструменти. Це не тільки томагавки, безумовно. Це все, що буде дозволяти знищувати архітектуру війни на території Росії. Що таке архітектура війни на території Росії? Це все. Тому що це мілітарна країна. Тобто вони перебудували економіку саме на обслуговування війни, і тому будь-які підприємства, яке буде знищене на території Росії, так чи інакше, це є в військова ціль. І все. Все інше не буде працювати. Тобто, те, що ми з вами в етері обговорювали там протягом останніх двох років, да коли говорили, що треба збільшувати санкційний тиск, треба збільшувати мілітарний тиск на Росію, треба переносити війну на територію Росії. Всім здавалося, що ми там теоретизуємо. Ні, ви ж бачите, логіка. Я тоді завжди казав, логіка історичного процесу. Ви не можете. Від неї відмовитись, тому що ви маєте дійти до фіналу. А цей фінал буде виглядати так: повністю повна ізоляція Росії, тобто її треба виключити з глобальних торгівельних зв'язків. Це перше, друге, повністю треба виключити російський рубль. З глобального фінансового Другальні простору, води. да, тобто ніякий банк російський не може десь щось там заробляти, працювати, бути кореспонден... мати кореспондентські рахунки, десь в інших банках. Ну і третя складова війна в великому масштабі на території Росії. Вся оця ядерна маячня, про що вони говорять, там бурів'ясники і так далі. <гум> а, ну, це все ж класика, але це все примітивно. Пане Михайле, але да. ви все одно переконаєте мій скептицизм. Можна писати багато планів, і вони потрібні. Я з вами погоджуюсь, але все залежить ну. Так, склалося від одної людини, від одного абсолютно нестямного персонажа, який сидить в Москві, і який зовсім не збирається закінчувати війну. Не так трошки. Ну, як не я? Як. як А не поясню, так? Він, він безумовно, ви правій, нестямний, так, як ви говорите. Більше того, я завжди підкреслюю, що там інтелекту немає. Ну, і що людина розумна, вона розуміє там, де причини, наслідки, вона все порівнює, mm. де вигідно, де не вигідно. А ця людина просто ну, трошки да? Будемо використовувати. Її слово, щоб вони зрозуміли. Але давайте так, дивіться, але є один нюанс психологічний. Він дуже боїться. Він не хоче вмирати. Він всього боїться. Він зра... завжди ховається. Ви його налякаєте. От так само, як було в двадцять 20... в кінці 22-го, на початку 23-го. Його налякали, де він був? Він зник. Довго десь сидів в бункері. Да, да, да. І от як тільки ви налякаєте, а як можна його налякати? Перше тотальне обмеження доходності його оточення. Не просто санкції проти там соціальних ринків і люди в Росії будуть менше заробляти. Та байдуже йому на цих людей. Абсолютно. А от як його оточення буде заробляти менше, це зовсім інша конфігурація. Вони вже почали менше заробляти. Ні, вони ще нормально заробляють. От як тільки вони почнуть заробляти менше через Роснієв, Газпром, так, да, це банкрут. Але Роснієвт, Лукойл, десятки інших компаній, Сугутніфтягаз і так далі. Вони всі заробляють. Далі, друга складова. Як тільки ви перестанете звертатись до нього, вельми шановний пан Путін, як тільки ви перестанете дзвонити йому, як тільки ви перестанете з ним влаштовувати саміти і так далі, як тільки він буде знову в ізоляції, ну все, він буде боятись. Далі. А де ізоляція, боятися. Да -да -да -да. Як тільки ви почнете розмовляти правильно сі дзіньпінем і пояснювати, дивись, ну давай, ви вже скористались моментом під назвою війна. Так. Це ж було ваше стратегічне вікно. Ви вже перерозподілили глобальні впливи? Так. Але давайте далі. Вже будемо зупиняти це все. Чому? Тому що це для вас буде е, виглядати погано, тому що ви будете втрачати, ви будете нести збитки величезні, тому що Путін руйнує систему взаємин, не питання там України вже не питання східної Європи, а питання взаємин глобальних. Вам це потрібно? Це буде додаткові збитки. Ви точно хочете отримати внутрішні конфлікти? Ви точно хочете отримати руїну з точки зору там ядерних конфліктів і так далі. І з ними треба розмовляти не з Путіним. Тобто Путіна ізолювати, а з ним розмовляти. Як це зробити? Ну так як сьогодні це робить Сполучені Штати, як не дивно це звучить. Дивіться, переговори: Китай, Сполучені Штати. Базовий компроміс, як вони говорять, отриманий в торгівельних речах. Вони взаємні мита відміняють. Вони говорять про нафту. Вони готові заходити на ринки, ну, американські нафтовиробники, і е, готові заходити на китайські ринки. Е, китай зустрічно відміняє е, обмеження на рідкоземельні метали для Сполучених Штатів і так далі. І це є розмова. Більше того, якби не було публікації мемуарів в суб'єктині Меркель. Яка розказує на повному серйозі дивіться, якби мені дозволило в 21-му році розмовляти з путіним, а це обмежувала мене Польща і Литва, війни б не було. Це нонсенс, тому що вона тільки в 21-му році 20 разів чи навіть більше розмовляла з Путіним, і так далі. От якби у цих мемуарів не було. Тоді було б добре, пане Михайле. Я так розумію, ми могли б довго за вами про це говорити. Да. Про е, новий спільний мирний план України та її союзників ми говорили з радником голови офісу президента України, паном Михайлом Подалюком. Буква підписуйтесь на наш youtube канал. Пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.